Росія дедалі більше відчуває фінансовий тиск через війну в Україні, але Путін не поспішає відмовлятися від завищених вимог. За даними Bloomberg, російському бюджету потрібні додаткові кошти, щоб залишитися збалансованим. Водночас Москва не вірить у прорив у мирних переговорах. Зазначу, сьогодні у Майамі нові переговори посланця Кремля Кирила Дмитрієва з американськими чиновниками щодо припинення війни в Україні.
Друзі, представимо гостя нашої студії. Це Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Другий раунд перемовин сьогодні відбувається в тристоронньому форматі. Ваші очікування від сьогоднішнього дня, про що можуть домовитися і що означає послаблення ваги американської делегації, тому що не буде Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера.
По-перше, що стосується сьогоднішнього дня і перемовин загалом, я думаю, що питання, які обговорює Дмитрієв у Сполучених Штатах, вони стосуються напряму російсько-української війни, але дещо іншого виміру. Виміру економічної співпраці. Дмитрієв працює по треку взаємодії зі Сполученими Штатами, що Росія потенційно може отримати після там або обмеження санкцій, або їх скасування після закінчення війни, відповідно. І це окремий трек. Тобто вони співпрацюють саме по цьому напрямку. Зараз от якраз Bloomberg те, що написало про економічні проблеми, буквально сьогодні ухвалено рішення про обмеження експорту бензину з Росії до квітня місяця. Відповідно, що це означає? До цього було обмеження по нафті. Для Путіна принципово зберегти для себе танкерний тіньовий флот, тому що інакше вони будуть транспортувати тільки трубопроводами. Для них принципово мати якусь перспективу взагалі покращення економічних зв'язків, в тому числі з Заходом, тому що, попри все, економіка будь-яка там воєнна, не воєнна, російська, вона західно орієнтована була завжди, як ринок збуту. В Китай вони цього не можуть продати, бо там купують з великою знижкою, і Росія вимушена це робити фактично по собівартості. З Заходом було інакше. І вони хочуть ось цього, вони хочуть інвестицій американських. Більше того, я можу сказати, я думаю, що Росія хоче отримувати кошти на відновлення в рамках відновлення після війни для окупованих територій, які вони хочуть дерибанити між собою, перепрошують, розділяти як хочуть. Це теж питання. Тобто по цьому фактично буде певна взаємодія. Але от що цікаво в цій ситуації, ви бачите, що росіяни самі їдуть до американців. Це означає, що вони розуміють вагу Сполучених Штатів як посередника на перемовинах. До цього Пєсков говорив про те, що Сполучені Штати попросили приїхати в Абу-Дабі, тепер їде Дмитрієв.
А це означає, що США мають серйозну вагу. І, відповідно, це важливо, тому що від Сполучених Штатів Америки, в тому числі, залежать такі зараз фактори, наприклад, як довго триватиме енергетичне перемир'я, чи воно буде розширене. Тобто зараз же ж принципово продовжити енергетичне перемир'я. Друге, рухатися далі. Якщо ми рухаємося покроково, якщо українська логіка все-таки стала прийнятна на перемовинах, що спочатку ставимо безпеку, припинення обстрілів і те, що ми говорили, а потім фактично подальші кроки, то розширювати енергетичне перемир'я потрібно. Оскільки так, по енергетиці ворог не завдає ударів, але по інших об'єктах противник продовжує завдавати удари, продовжує запускати дрони. Тому треба виходити на трек, наприклад, скасування ударів балістикою і крилатими ракетами. Взагалі виключено. І так покроково, покроково. Думаю, що Сполучені Штати Америки мають в тому числі механізми, яким чином впливати на Росію, аби вони цю логіку приймали. І от, але, звичайно, що є ціна. Зрозуміло, що Росія не буде це робити просто так. По-перше, потрібен тиск, а по-друге, вони почнуть заявляти, що ну окей, якщо припинення обстрілів, зрозуміло, що не обстрілює військові об'єкти на території Росії і України. Так, тому що це, ну, двосторонній рух. Якщо вони припинили удари, значить ми не б'ємо по НПЗ, не б'ємо там по інших об'єктах, пов'язаних з енергетичним комплексом. Якщо вони припиняють обстріли там іншими видами озброєння і так далі, за виключенням фронту ми теж припиняємо, але для Росії принципово зберегти тіньовий флот. Для них принципово зберегти транспортування нафти. Нафта, газ – це 1/3 російського бюджету. Євросоюз відмовляється від зрідженого газу до кінця року, а до 30 вересня 2027 року взагалі від будь-якого газу. Де це все, чим це все компенсувати? І от Дмитрієв, він веде перемовини ще фактично десь, мабуть, з літа, плюс-мінус минулого року, якщо не раніше, з російськими представниками по саме от економічному треку.
На додачу до інформації про те, що в Росії виникли економічні труднощі, Bloomberg також написав, здається, вчора статтю про те, що російські втрати на фронті почали суттєво зростати через те, що українці почали масовіше і більш ефективно використовувати дрони, причому зростають не тільки кількість поранених, а й кількість убитих, що потенційно може становити проблеми для Росії в підтриманні темпів своєї наступальної операції. Тобто ми бачимо, що з одного боку економічні проблеми відчуваються далі серйозніше в Російській Федерації, з іншого боку, є проблеми на полі бою, достатньо очевидні, і без Bloomberg, але знову ж таки, якщо ми дивимося на перспективу, то, очевидно, Росії доведеться або посилювати Не приховану мобілізацію, або оголошувати черговий раунд якоїсь мобілізації відкритої. І разом з цим ми бачимо, що Росія продовжує бити по українській енергоінфраструктурі, створюючи у нас гуманітарну катастрофу, і продовжує переговорний процес. На вашу думку, яких сценаріїв подальшого можна очікувати у зв'язку з тим, що саме так от зараз складається для Росії цей калейдоскоп? Вони, ймовірніше, будуть посилювати ескалацію, тобто використають переговори як інструмент продовження війни, чи все-таки можна очікувати, що вони відступлять, як хоч десь?
Є два варіанти розвитку подій. Чому Україна наполягає на безпеці? Чому, якщо ворог продовжить завдавати ударів системних, звичайно, що за умов того, що говорив президент України, що не завжди вчасно прибувають ракети-перехоплювачі, системи ППО, ми розуміємо, що так чи інакше певною мірою енергетика України вразлива. І це відчувають наслідки. Тобто безпекова логіка, вона й полягає в тому, що якщо, і чому ставиться питання під пунктом, знаєте, як деескалація зняття напруги між сторонами на перемовинах, чому ставиться питання про припинення обстрілів? Росія підходить до цього, ну ви бачите, максимально так, дуже-дуже вони підходять обережно. Я думаю, що вони дуже не хотіли спочатку погоджуватись на енергетичне перемир'я, але перемовини пройшли 23-го, 24-го, американці приїхали, доповіли президенту Трампу, президент Трамп подзвонив Путіну і зрештою це сталося. Зараз важливо, от 1 лютого. Чому Пєсков робить прив'язку до 1 лютого? Перемовини, вони скажуть, ми не почули того, що ми хотіли, немає якихось поступок, давайте відновимо удари по енергетичній інфраструктурі. Є такі ризики? Безумовно, вони є. Але чи є зворотній процес? Наприклад, якщо в подальшому Україні вдасться переконати, зокрема, США, про те, що давайте ось це починає працювати, енергетичне перемир'я, все ж таки ми пройшли 2 доби практично без ударів по енергетиці. Так, по інших, по логістиці, на жаль, по залізничних об'єктах були, але по енергетиці ні. Відповідно, якщо це працює, давайте його продовжувати. І давайте розширювати. Якщо Кремль іде на це, оце відповідь на питання, чи зацікавлені вони в деескалації, чи зацікавлені вони в затягуванні війни з ескалацією. Відповідно, якщо вони на це йдуть, значить складаються фактори, що в силу багатьох обставин і причин вони готові, принаймні на період перемовин, до цієї певної такої деескалації. Не припинення війни в повному обсязі, на фронті вона продовжується, на жаль, інтенсивно і повним обсягом, але по тилу України принаймні. Якщо ж, значить, Росія виходить з позиції, що потрібно йти на ескалацію, а вони можуть зараз це зробити, вони можуть сказати, що ну ми пішли на енергетичне перемир'я, бачите, ми відреагували на Трампа, але далі щось там пішло не так, давайте ми відновимо. Тоді це, звичайно, шлях затягування війни, тоді це шлях ескалації. І, безумовно, він потребуватиме рішень про нарощування мобілізаційних заходів на території Росії. В тому числі, звичайно, враховуючи той стиль, який Росія обрала для ведення війни. Але ми теж маємо розуміти, що Знищення піхоти зараз ми дійшли на один важливий етап, ворог не може поповнювати і робити більшим своє угрупування. Важливо, щоб вони не могли поповнювати втрати. Хоча, знову ж таки, я би не робив прив'язку виключно до того, що коли Росія відчує колосальні втрати, саме в живій силі, вони одразу відмовляться від своїх подальших цілях. Вони можуть зменшити наступальні дії на певній ділянці, їм просто не вистачатиме сил. Вони можуть сконцентруватись на одній-двох ділянках, не на трьох-чотирьох фронту, як зараз. Але при цьому будуть проводити певні штурмові дії. Немає ось розуміння того, де ж цей поріг для Путіна. Ми рахуємо тільки те, що буде означати втрати піхоти з точки зору поповнення втрат і з точки зору зменшення інтенсивності. Ми до цього підходимо з точки зору фронту, що це може полегшити ситуацію на фронті. Чи це зупинить загалом війну, тут є питання, насправді.
Пане Олександре, на вашу думку, наскільки реалістично, що Кремль може пом'якшити свої максималістичні вимоги стосовно виходу Збройних сил України з Донбасу?
Ну, я скажу, що ми пройшли певний період, певний етап. Ви бачите, що Росія постійно наголошує на перемовинах на Алясці, на Анкоріджі. Ймовірно, там обговорювалося в рамках переговорів Путіна і Трампа питання, в тому числі територіальні. Я практично впевнений, що обговорювалось, тому що інформаційний супровід напередодні перемовин свідчив, що це одне із питань. Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, скільки говорив, тільки тоді про 5 областей. От це був, ну, кінець липня, серпень 25-го року. Потім що сталося? Потім про 5 областей ніхто не говорив. Значить, що означає? Вдалося витіснити і вдалося позиції Росії пом'якшити стосовно їх претензій, в тому числі через наш опір. Далі ми побачили, що було 28 пунктів, їх стало 20. Лавров знов каже, що нас не влаштовує, має бути 28 пунктів. Ні, ми кажемо 20. Наступне. Якщо раніше практично безапеляційно заявлялось навіть подекуди в Сполучених Штатах Америки від членів переговірної команди або від обізнаних джерел про те, що безапеляційно українські війська мають відійти з Донеччини, все, іншого не розглядається. Що потім ми побачили? Потім ми побачили вільна економічна зона, демілітаризована, так російські війська мають відійти, якщо це раптом демілітаризована зона. Тобто завдяки ось цьому тиску, перемовинам і аргументам української сторони дещо вдалося пом'якшити. Але станом на зараз позиція Росії, вона зберігається. В чому? В тому, що вони і далі заявляють про те, що якщо ми не відходимо з Донеччини, вони будуть продовжувати бойові дії до моменту того, поки, значить, Донецьку область не захоплять. Тут змін не фіксується. Але, знову ж таки, це процес. Як в будь-якому процесі, нічого виключити не можна. Добровільно ніхто на пом'якшення не піде. Сила обставин і тиск може змусити їх це зробити.
А щодо енергетичного перемир'я, яке ми з вами зараз обговорюємо, оскільки ви описали, чому важливі ті події, які будуть відбуватися в контексті продовження або не продовження перемир'я, мені хочеться з'ясувати, чи можемо ми це взагалі назвати перемир'ям, тому що базове визначення перемир'я визначає, що сторони, які ведуть бойові дії, домовляються їх тимчасово припинити. Але Україна не домовлялася з Росією про припинення бойових дій на ось цей тиждень. Це Трамп домовився з Путіним, наскільки нам відомо, український президент повідомив, що це питання чи то взагалі не обговорювалося на останньому раунді перемовин, чи обговорювалось, але якихось там результатів не було. І потім ми пізніше дізналися, що діє цей режим дивний, який ми називаємо перемир'ям. Ви впевнені, що це перемир'я? Чи що це таке?
Перше, президент України говорив про те, що не було прямих контактів між Україною і Росією. Це дійсно так, тому що в Об'єднаних Арабських Еміратах було три сторони. Були Сполучені Штати. І все, в принципі, склалося. Якщо пригадуєте, Financial Times і не тільки напередодні перемовин в Абу-Дабі писали про те, що питання енергетичного перемир'я може бути на порядку денному, посилаючись на власні джерела. Очевидно, і виходячи з того, що New York Times написали про те, що там хтось, навіть членів російської делегації, вибачався за удари по потягу і так далі, і обговорювалися в тому числі питання енергетичного перемир'я, я думаю, що вони могли обговорюватись і порушуватися. Але жодних документів, звичайно, не було. Чому? Тому що і президент України теж про це каже, що в повній мірі не уповноважені представники української делегації на ухвалення певних рішень. Але що відбулося? Ця ідея була почута американцями. Думаю, що Стів Віткофф порушив це, очевидно, перед президентом Трампом. І президент Трамп вирішив сказати, що от я домовився з Путіним, йому ніхто не заважав цього зробити. Будь ласка, пане президенте США, хочете сказати, що це ваша заслуга, для нас головне результат. І про це було заявлено. Потім підтвердив, а дійсно, прямих контактів між Україною і Росією, ви ж бачите, що навіть в день, коли пішли чутки, що це може бути, навіть міністр закордонних справ Росії Лавров казав, що ніякого перемир'я. Ну, правда, він казав про... До речі, цікавий момент. Звідки Лавров взяв інформацію про 60 днів перемир'я, припинення вогню, про яке просить президент України? Звідки вони взяли це? Ну, Лавров, очевидно, має певну інсайдерську інформацію з перемовин.
Але він трішки відсторонений від цього процесу, явно.
Він відсторонений, розумієте, але принаймні в тому числі він все ж таки в темі, тому що він перебуває на перемовинах, коли є Ушаков, коли приїжджає.
Безумовно.
Тобто вони як би там не було. Він дійсно не бере участь. І з нашого боку міністр не бере, але вони поінформовані. Чому Лавров сказав? Ну він, вочевидь, певну інформацію знає. Він, вочевидь, думає, а що поганого, якщо Україна говорить про припинення вогню?
Ну, це нормальна логіка. Давайте припиняти вогонь і далі сідати так. От ви правильно задаєте питання, яке перемир'я? Війна триває? Ну, так якщо, і навіть як це комунікувати з людьми? Ну, от люди підходять і запитують, так а от у нас тривають перемовини, а що по суті змінюють вони? І чи змінять взагалі? А коли є реальні кроки, ну, ми можемо сказати, от дивіться, є там статистика, давайте рахувати. Я не знаю, скільки продовжиться енергетичне перемир'я. Можливо, воно 1 лютого зупиниться, чи в ніч з 1 на 2. Можливо, буде тривати. Подивимось через переговори. Але ми можемо констатувати, от дивіться, день, два, три не вдарили по енергетичних об'єктах. Мабуть, це дає час нашим героїчним енергетикам щось відновити, щось відремонтувати. У людей десь є більше тепла, десь є більше світла. Менше.
Це безумовно, але це дає час Росії накопичити більше ракет, з іншого боку.
Так і з ударами, і без вони будуть накопичувати. Питання ж в тому...
Тоді у нас оперативна пауза між ударами виходить.
Ні, питання в тому, що і нам потрібно накопичувати певний ресурс, особливо засобів перехоплювачів. Це теж важливо. Але, розумієте, це така дуже тонка, крихка матерія. От запитати когось, ви вірите Путіну і Росії? Я, наприклад, ні. Якщо мене запитати, чи вірите, не вірю. Абсолютно. Але це така крихка матерія, що тут поки не спробуєш, ти не дізнаєшся. Ну, а як ми можемо рухатись до того, щоб обговорювати якесь припинення вогню? Можна зараз задати десятки питань, хто його буде контролювати, чи буде там демілітаризована зона, а що, якщо російський дрон на оптоволокні залетить кудись, а чи будуть якісь миротворці, які цьому завадять? Поки ти цього не спробуєш, відповіді на це питання немає. Чи може Росія порушити? Може. Чи може вдарити? Може. Але поки ми не будемо пробувати, ми не будемо знати напевне.
Пане Олександре, ми вдячні вам за те, що ви долучилися до нашої розмови, прийшли до цієї студії.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої студії.